Вітаю вас, друзі! Президент Сполучених Штатів Америки Трамп продовжує робити надзвичайно важливі і змістовні заяви. Цього разу він заявив, що хотів би стати папою римським.
Як папа. Я б хотів бути папою. Це був би мій вибір номер один.
Ви знаєте, друзі, якби Трамп був папою римським, він казав би, що сатана хоче зупинити війну.
Я би сказав, що він хотів би зупинити війну.
Ви правильно подумали. Трамп знову каже, що Владимир Путін хоче завершити російсько-українську війну. Він так хоче її завершити, що цієї ночі росіяни масово атакували Харків дронами, знищили житловий будинок, поранили десятки людей. Владимир Путін хоче припинення війни і прагне миру, тому росіяни цієї ночі також атакували Дніпро і вбили чоловіка.
Ну, онучка так злякалася, що в неї аж зуби стучали, і я її забрала, і ми там в куток, і вже до відбою сиділи, я її заспокоювала, сиділи в куточку.
Убивши чоловіка і знищивши будинок, росіяни стали розповідати, що це усе були склади із боєприпасами.
Не только личный состав, но и врачение, но и детонация боеприпасов.
Трамп і його команда продовжують жити у паралельній реальності, де вони справді вірять, що Владимир Путін прагне миру, але це скоро зміниться.
Ви думаєте, Володимир Путін хоче миру?
Я думаю, що так. Я думаю, що так.
Все ще, навіть при зливі ракет на...
Я думаю, через мене, я думаю, що його мрія була захопити всю країну. Я думаю, через мене він цього не зробить.
Ви йому довіряєте?
Я думаю, я тобі не довіряю.
Ви йому довіряєте?
Я не довіряю.
Росіяни точно хочуть миру, 100% прагнуть миру, тому посилюють штурмові дії на більшості напрямків фронту. А це означає, що ми маємо посилити зараз допомогу для українського війська.
Рухаємось далі, донатимо на Русоріз і слава Україні!
Ми зараз маємо дуже, дуже багато запитів від підрозділів на поставки дронів камікадзе. Нікому не можна відмовляти, усім потрібно допомогти, тому без ваших 2 гривень ми не впораємося. Задонатьте. Усі реквізити є в описі до цього відео. Ну і якщо ви на мій канал досі не підписалися чомусь, то підписуйтесь. Вже півтора місяця і Сполучені Штати Америки, і Україна наполягають на повному усеосяжному перемир'ї, але росіяни продовжують морозитися.
Перемирие в данной ситуации рассматривается как предварительное условие, которое будет использовано для дальнейшей поддержки киевского режима, укрепления его военных способностей.
Заяви Лаврова вже почали відверто дратувати спеціального представника Трампа Кіта Келлога.
Дивись, я Думаю, що Лавров зовсім не має рації.
Ідея так званого триденного перемир'я від Владіміра Путіна також адміністрації Трампа не подобається.
Триденне перемир'я – це абсурд. Президент хоче постійного всеосяжного перемир'я на морі, у повітрі, на землі.
Судячи із риторики команди Трампа, там поступово починають здогадуватися, що, напевно, так звана Російська Федерація намагається їх надурити. Не може такого бути. Навіть російські пропагандисти простими словами пояснюють, що відбувається.
Да, если мы действительно идем к миру, то нас должно, по идее, устраивать эти 30-дневное перемирие, чтобы дальше потом еще продлиться.
Якби росіяни справді хотіли миру і завершення російсько-української війни, вони погодилися би на пропозицію Сполучених Штатів Америки та України щодо 30-денного перемир'я, але вони не погоджуються, бо вони хочуть і далі воювати.
Если сейчас мы скажем, да, давайте 30 дней, мы готовы, то уже будет все понятно, что все пойдет к завершению.
Не-не-не-не-не. Поэтому этого не будет. Это точно не будет.
Отож, ми із вами маємо чудово розуміти, що триденне так зване перемир'я від Владіміра Путіна – це фікція. Тоді в такому випадку постає логічне питання: як же бути із російськими парадами?
Проходит колонна универсальных бронированных автомобилей повышенной защищенности.
Якщо росіяни не погоджуються на нашу пропозицію щодо припинення вогню, то тоді чому ми маємо погоджуватися на їхню пропозицію? От ви подивіться, на так званій Росії зараз відбуваються репетиції парадів до 9 травня, і це ніщо інше, як великі скупчення легітимних військових цілей. Атакувати сам парад у Москві 9 травня, напевно, було би неправильно тільки тому, що там будуть лідери також і інших держав, а нам не потрібно, щоб вони сказали, що Україна намагалася їх убити, а от атакувати одну із репетицій точно потрібно.
Зараз вони переживають, що у них парад під питанням. І правильно переживають.
Тим паче після того, як про російські паради висловився отак президент України Володимир Зеленський. Тепер треба діяти. Діяти потрібно, тому що росіяни розуміють силу, силу і тільки силу. Вони не планують завершувати російсько-українську війну. Вони хочуть побєди, тобто знищення і захоплення України.
Надо завершить победой специальную военную операцию на Украине.
Лідерам європейських держав треба усвідомити, росіяни не готуються до миру, росіяни готуються до нової війни, війни проти країн Європи. Медведєв про це практично прямим текстом говорить.
Наши отношения с Европой Прошли точку невозврата. Нужна настоящая денацификация. Нацизм нужно искоренять не только на Украине, но и во всей Европе.
Ми із вами прекрасно знаємо, що означає отака риторика росіян про нацистів і що вони будуть робити далі. Он вже і Патрушеву ввижається, що країни Європи візьмуть і нападуть на Калінінград, а Медведєв погрожує Польщі і країнам Балтії знову прямим текстом, не ховаючись.
Ну вот наглядный пример: Польша, Прибалтика, а совсем недавно Финляндия и Швеция. Они автоматически стали целью для наших вооруженных сил, включая возможные удары возмездия и даже ядерную составляющую.
Я не знаю, можливо, Медведєв почав тверезіти під час свого виступу, але раптово він схаменувся і почав заперечувати свої власні слова.
A few moments later.
Разговоры о том, что, по сути, значит, Россия каким-то образом пытается напасть на Европу, ну, это бред, конечно, что там говорить. Нацизм нужно искоренять не только на Украине, но и во всей Европе.
Звісно, так само як росіяни не планували нападати на Грузію, не планували нападати на Україну, вони й не планують нападати на інші країни.
Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО.
Под угрозой без малого все европейские столицы.
Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол.
В принципе, достаточно трех ракет, и эта цивилизация рухнет.
Зараз європейцям точно варто подумати про свою безпеку і більше допомагати Україні озброєнням та боєприпасами, тому що російська пропаганда почала активно розкачувати російське суспільство на ненависть до Європи.
Как Евросоюз открыто хочет возобновить европейскую идеологию нацизма, где она зародилась, где она была уничтожена.
Росіяни почали підключати до пропаганди усіх, кого тільки можна, навіть Лукашенка. Він теж вже розповідає про європейських нацистів.
Ну, не принято было в советское время говорить о том, что особую жестокость демонстрировали литовские, латвийские, украинские нацисты.
І росіяни, як завжди, оцю пропаганду хавають. І якщо буде потрібно Владіміру Путіну, вони підуть на нову війну.
Европе надо наши ресурсы. Ну, у нас страна богатая, а у них нет там ничего.
Та для того, щоби почати нову війну проти Європи, росіянам спершу необхідно розібратися із Україною. Тому вони не планують припиняти російсько-українську війну. Тому ми маємо іще більше і ще активніше допомагати нашому війську. І завдяки вам військо отримало іще 410 нових FPV.
Слава Україні! Щиро дякуємо спільноті Стерненка за надані нам FPV-дрони в кількості 100 штук для нашого підрозділу Сил спеціальних операцій, які допоможуть нам в знищенні русні. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Вітаємо! Ми, бійці 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» Роніни. Хотіли би подякувати благодійному фонду спільноти Стерненко за надані ці 100 FPV-дрони.
Рухаємось далі, донатимо на Русоріз і слава Україні!
Ми, бійці прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го Карпатського прикордонного загону, висловлюємо щиру подяку за своєчасно надану нам допомогу спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненко за надані нам 50 русорізів для знищення русні та приближення перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Бажаємо міцного. Ми підрозділ ударних FPV «Апачі» 90 батальйону 81-ї аеромобільної бригади. Сьогодні завдяки вашим донатам та підтримці ми отримали велику партію русорізів. Дякуємо вам, спільноті Стерненка та його команді за якісні пташки. З їх допомогою ми зітремо це неподобство з нашої землі. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Можна іще дуже багато говорити про геополітику, про нові заяви Трампа і не тільки, але давайте краще закинемо знову і знову на поточний русоріз. Нехай наше військо отримає ще більше дронів камікадзе, а росіяни отримають справедливу кару.